Вітаю вас у творчій майстерні. Скажіть мені, будь ласка, що робить зиму особливою, красивою?
Так, це сніг. Зимонька одягає у теплі сріблясто-білі шуби дерева. Їм затишно і тепло під білою пухнастою ковдрою. Солодко спиться їм, тільки вітер пустунець інколи налетить, захитаються дерева і поскидають своє красиве вбрання. Але зима знову притрусить їх сріблясто-білим сніжком. Але зима буває і без снігу, і тоді дерева хизуються своїми міцними стовбурами і тендітними гілочками і чекають, коли ж зимонька знов одягне їх у теплі сріблясто-білі шуби. Ви, мабуть, вже здогадалися, що ми будемо сьогодні творити? Ми створимо ось таку незвичну аплікацію «Дерево у сніжному вбранні». А незвична вона тим, що ми будемо її робити, використовуючи звичайні паперові серветки. Отже, для роботи підготуйте кольоровий папір для тла. Він може бути синій, чорний, фіолетовий, навіть рожевий. Головне, щоб це були зимові холодні кольори. Паперові серветки білого або блідо-блакитного кольору. Коричневий папір для стовбура, ножиці, клей, серветка, а також можна пофантазувати і використати у своїй роботі фломастери. Підготуємо свої пальчики. Ось так, повторюйте за мною. З неба падають сніжинки у мої долоні. Білим снігом замело стежинки. Казка в нас на дворі. Молодці! Ну що, починаємо творити? Я обрала ось такий блакитний фон. Тепер я беру маленьку серветку і починаю її м'яти. Ось так. Перетворю її на сніжний намет. Ось такий.
Потім я візьму клей і ось так намаз-, намащу його на тло. Куточки треба позагинати, щоб у нас не було ніяких рівних таких місць. Тепер ось так притискаю, гарненько наклею наш перший намет сніговий. Я роблю другий намет так само. Якщо десь не приклеїлось, можна додати клея. Подивіться, як справжні сніжні намети вийшли. Тепер я візьму великий, велику серветку і буду робити крону засніжену шубку дерева. Ось такої форми. Вона наче овальна в мене вийшла. Тепер я намащую клеєм і приклеюю ось так. Нехай вона буде така зім'ята. Підправляйте всі куточки, гарненько притискайте. Аж тепер буду робити стовбур дерева. Візьму ножиці, коричневу смужку і виріжу ось такий стовбур. Подивіться, внизу він товщий, а зверху тонший. І наклею його зверху. Намащу клеєм і буду ось так притискати. Гарненько притискаємо пальчиками, щоб він міцно тримався. А тепер я наріжу гілочки, вони теж будуть ось такі довгенькі, як витягнути, витягнуті трикутнички. Нарізаємо багато таких гілочок. І так само притискаємо, приклеюємо їх до нашого дерева. Ось так. Подивіться, вони дивляться угору. Ось такі гілки виходять у мене. Їх можна зробити три, або чотири, або п'ять. Скільки ви забажаєте, щоб було виглядало дуже гарно. Якщо десь не хоче приклеїтися, намащуйте клеєм і допомагайте своїми пальчиками.
Ось я і приклеїла всі гілочки. Але мені хочеться зробити ще один намет, невеличкий такий. Відчіпую шматочок серветки і прикріплюю його ось так внизу. А ще я зроблю сніжинки. Я скачаю багато-багато ось таких маленьких, дрібних намистинок із білої серветки. Ось так відчіпуємо невеличкі шматочки, скочуємо їх у пальчиках і складаємо поряд з роботою. А тепер беремо клей, видавлюємо, ставимо ось такі крапочки по всій роботі і притискаємо до них ось ці білі намистин, намистинки, сніжинки із серветки. Ось так. Подивіться, наче справжній сніг пішов. А ще можна домалювати сніжинки за допомогою білого маркера або білої фарби. Як ви придумаєте, пофантазуєте. А ще я домалюю сніговика. Ось так. А ще домалюю дупло, а може хтось ще намалює білочку, або сидить якась ворона чи сова. Це вже буде ваша фантазія. А в мене вийшло ось таке засніжене дерево. Чекаю на фото ваших засніжених дерев. І до нових зустрічей!